Затримані безпосередньо після вчинення злочину, саме збуту наркотичного засобу. Речовина рослинного походження сіро-зеленого кольору.
Поліцейські Білгород-Дністровського району затримали розповсюджувача метадона. 44-річний чоловік торгував наркотиками з рук у районному центрі. Поліцейські викрили його відразу після продажу такого товару. У порушника поліцейські вилучили три згортки з метадоном, що підтвердив проведений ними експрес-тест. Також під час обшуку, проведеного за місцем мешкання фігуранта, поліцейські виявили та вилучили, зокрема, і висушену речовину рослинного походження, ймовірно, канабіс, яку, зі слів чоловіка, він зберігав для власного вживання. Вилучене правоохоронці направили на експертні дослідження. А фігуранту, який, до речі, вже притягався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічного злочину, під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури повідомили про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та збуті наркотичних засобів, вчинених особою, яка раніше вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею 309 Кримінального кодексу України. Цей злочин передбачений частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу і карається позбавленням волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Також за результатами висновків експертів слідчими буде вирішуватись питання про додаткову кваліфікацію дій чоловіка за статтею 309 Кримінального кодексу України. Наразі ж суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.